Привіт, малята! Вас вітає паровозик із Ромашкіно і запрошую відправитись у цікаву подорож. А звірята також хочуть зайняти свої вагончики, адже там їх чекають музичні інструменти. Музичні інструменти – це інструменти, на яких можна грати. Бубон, металофон, маракаси і багато-багато інших. Ну що ж, малята, вирушаймо! А ось тітонька сова, вона слухає, як звучить трикутник. Ну а мавпочка радіє маракасам. Зайченятко їде з барабаном. Барабан ритми вибиває. Веселе слоненятко слухає, як звучить металофон. Лунтик також не відстає. Подивіться, малята, він їде із бубном. А пані Черепашка полюбляє слухати ніжний голос сопілочки. Ось такі інструменти взяли звірята із собою у подорож. Тож давайте пограємо в гру «Хто їде у вагончику?». А допоможуть нам відгадувати музичні інструменти. Наприклад, якщо ми почуємо барабан, це означає, що у вагончику їде, вірно, зайчик. А якщо маракаси, це означає, що у вагончику їде, вірно, мавпочка. Тож, малята, приготуйтесь, починаймо! Барабан, зайчик, сопілка, черепашка, Металофон. Слоненятко. Бубон. Лунтик. Маракаси. Мавпочка. Трикутник. Тітонька сова. Малята, паровозик із Ромашкіно дуже радий, що ви вірно розсадили звіряток по вагончиках. А тепер їм треба повертатися. До побачення!